Доброго дня! Рада всіх вітати на нашому розіграші. Надаю слово Євгенію для того, щоб побачити, хто ж у нас все-таки переміг. У нас на даний момент, ну, він озвучить все сам, тому слухаємо, Женя, до слова.
Так, всім доброго дня. Зараз, секундочку, покажу екранчик, скільки в нас зареєструвалось людей.
Доброго дня.
Так. Екран видно, да, ми? Так, у нас зареєстрованих 86 людей. Зараз по-новому, може, ще хтось додався. Ні, всі 86. Відкриваємо нашу табличку. Зараз ми оце сховаємо. Так, є. Зберігаємо наш файлик. Так. І відкриваємо безпосередньо Excel. Так. Є. Це ми першу строчечку прибираємо, щоб у нас правильна нумерація була. Так, є. Ітого у нас 86 учасників. Да, і починаємо тоді розглядати, хто, чий номер у нас сьогодні переможний буде. Так, 86. І дивимося. 47 номер. В итоге Нестеренко Світлана Вікторівна.
Ё-моё!
<laughs>
Це просто...
Да, вітаємо вас!
Дякую. Я сижу і думаю, буду хоч плакатик просити.
А воно, бачите, ще якраз виграли ліцензійну програму базову по Topocad.
Просто Я все, тепер я ваш постійний клієнт.
Це ж надо так. Ну, і що з мене треба тепер?
Нічого, ми з вами зв'яжемося, і я запрошу деяку інформацію, замовлю ліцензію, потім передам ліцензію і після активації надам сертифікат.
Добре, дякую, ура! Моя щаслива посмішка вам на пам'ять.
Дякую, дякую.
Ну все, від'єднуюся.
Да, приєднуюсь до привітань. Гарного дня, чудового настрою. Ще зустрінемося.
Да. І гарних вихідних вам.
Добре, на зв'язку. Добре, на зв'язку. Дякую вам. <laughs> Добре.